Так, народ, як поміняти, якщо вже табличку ви там зробили помилку при перекладі і, ну, не знаєте, як поміняти напис, там скоренько це все. Знімаю це відео, зараз ми будемо пробувати міняти. Спочатку відкрию компас. Так. Ну, допустимо, якусь табличку. Візьмемо. Візьмемо извещение без изменения конструкторства. О, візьмемо такий варіант. Файл создать, чертеж любой, так, сервис. Параметри. Це ми просто зараз, я просто створюю будь-який документ, щоб ми могли на його прикладі працювати. Це я зону перший лист. Окей. Ну, допустимо, тут є, е, пише подпись, дата, там, ну, ми вже там надрукували щось собі, ну, що-небудь. І нам потрібно, щоб це не пропало і поміняти якийсь певний е, напис. Тоді беремо, е, заходимо в сервіс, е, заходимо, е, бібліотека стилів і оформлення там записи, це все. Е, беремо основні надписи, щоб міняти надписи були мову озвучку. Там у нас була, от, допустим, перечень елементів, там перший лист, ця зона. Ну, там ви вибираєте собі, де от є. Ви, якщо ви хочете вам поміняти, наприклад, в іншій якійсь табличці, то там графік, там, там є перший лист, там поміняти. Що конструкція. Ви все міняєте, перекладаєте мову. Ми зараз беремо в цьому прикладі. Е, от, перший лист. Е, ось наша табличка, нам потрібно редагувати її, допустимо. Ми міняємо тут, допустимо, аркуш. Так. Аркуш. Зберігаємо. Окей. Зразу воно нам нічого не дасть, воно нічого не помінялося. Як бачите, тут аркуш не помінявся. Тоді беремо сервіс, параметри, параметри первого листа, оформлення. Даємо шлях до цього, що ми з самого міняли от цей, і ми брали зону перший лист. Вибираємо її. І тут перечи-, перечитати. Натиснули, натиснули ОК. Напис помінявся. Так робиться з любим документом. І вам не прийдеться це все передруковувати, переписувати і так далі. Все.